Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини, вівторковий їх випуск. Понад 20 хвилин ігроладу третьої частини Payday потрапили до всемережжя. З побаченого можу сказати, що гра, на відміну від своїх попередників, має багато нових та детально пророблених механік та варіацій ігрового процесу. Ви можете проходити як стелсово, так і гатячи з усього доступного арсеналу на всі боки.
Арки, Калашникови всі версії. Вот.
Брати Ворнери вимкнуть сервери MultiVersus аж до повноцінного релізу гри, котрий запланований на 2024.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це ви? Чорт, я намагаюся в'їхати в усе.
І оцей?
Так.
Ubisoft додають українську локалізацію до своєї крамниці та лаунчеру. Так і до українських субтитрів у нових релізах недалеко. Тим паче такий досвід в них вже є. У грі про шалених кроликів та програмування вже є офіційний текстовий переклад.
І такого має бути якомога більше.
Bandai Namco, надивившись на всі ці шовкейси, і собі вирішили провести власний. Дату ще не анонсували, але з найцікавішого там, напевно, варто чекати подробиць про доповнення до Elden Ring, майже трохи про новий Armored Core, ну і, звісно, про восьмий Tekken.
І маніпулювали мною. Ви підловили мене і скористалися своїми силами.
Annapurna Interactive теж анонсували власного шоукейса, але на відміну від Bandai вже визначилися із датою проведення, запланувавши трансляцію на найближчий четвер, 29 червня о 22:00.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Під час судових перипетій щодо придбання Activision Microsoft знову повипливало трохи цікавих подробиць.
Як він дізнався про суд?
Я йому злила.
Що?
Так, наприклад, стало відомо, що Bungie, яку нещодавно поглинули Sony, спершу планували купити саме Microsoft. А крім того, ще низку студій, зокрема творців серії Hitman, IO Interactive, ну і Sega на додачу.
Це божевілля якесь.
Але, як ви помітили, плани трохи змінились, і компанія Вікна вирішила першочергово придбати студії Бобі Котика.
Прекрасний план, неперевершений.
Інтернетами ширяться чутки, що гра про Індіану Джонса від MachineGames буде мати два режима камери: від першої особи та від третьої. Достеменно невідомо, чи можна буде перемикатися між цими двома режимами за бажанням, як у п'ятій GTA чи у другому Red Dead Redemption, чи ця зміна буде заскриптована. Але ці всі плітки є доволі обґрунтованими, оскільки MachineGames і справді має купу досвіду у створенні шутерів від першої особи.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.